Черевики LOWA Zephir MID TF – це легендарна модель, яка представлена на ринку вже більше 10 років. Основна сфера використання – це пересування місцевістю з різноманітними типами покриття в складних умовах, з вантажами тощо.
Дана модель забезпечує комфорт під час ходьби як легкі похідні черевики, але при цьому забезпечують хорошу фіксацію гомілкостопу й захист ноги в цілому, як у жорстких трекінгових моделей. Це багатошарова конструкція, де продумана кожна деталь.
Внутрішня частина має м'яку і міцну підкладку, яка добре відводить вологу від ноги і запобігає натиранню. Між основним матеріалом та підкладкою є шар спеціальної піни із закритою коміркою. Цей матеріал не має губкоподібної структури, тому не вбирає вологу і зберігає ноги в сухості.
Між основним матеріалом та підкладкою є шар спеціальної піни із закритою коміркою. Цей матеріал не має губкоподібної структури, тому не вбирає вологу і зберігає ноги в сухості. Міжпідошва Lowa Monowrap – це тривимірна конструкція, яка розташована між верхом і підошвою. Вона забезпечує стабілізацію, бічний захист ноги, та також створює природний підйом гомілкостопу від носка до п'яти з технологією Stability Frame. Підошва черевиків Lowa Zephir – це лита конструкція, яка поєднує різні шари, щоб забезпечити максимальний комфорт, захист та підтримку стопи. Підошва Lowa Cross складається із оптимізованої гумової суміші для надійного зчеплення на різних поверхнях. Протектор Lowa Rubber Outsole має самоочисні властивості і добре працює як на ґрунті, так і на асфальтовому покритті. Усі шари з'єднуються між собою за допомогою технічно складного процесу впорскування. Так верхня частина черевика поміщається у спеціально розроблену форму. А потім до неї заливаються різні шари з пінополіуретану і все це склеюється під пресом. Таким чином верх, міжпідошва та підошва з'єднуються і утворюють надійну цілісну конструкцію.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Шнурівка в моделі Zephir представлена системою закритих гачків, що надійно фіксують ногу. Вони утримують шнурки і не дають їм зачепитися при зіткненні зі сторонніми предметами. Таке поєднання надміцних та високоякісних матеріалів, запатентованих технологій та перевірена роками конструкція створює відмінні черевики для будь-яких типів активності.
Характеристики. Підошва. Лова Крос. Міжпідошва. Лова Монаурап. Шнурівка. Закриті петлі гачки. Вага пари розміру UK 8 дорівнює 1 кг. 120 грам. Устілка. Знімна тришарова климат-контроль. Матеріал верху. 100% натуральна шкіра, замша, синтетичні елементи.
Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.